Можу розпочати це звернення з хорошої новини. Ми вистояли і успішно відбиваємо атаки ворога. Бої тривають у багатьох містах та районах нашої держави, але ми знаємо, що ми захищаємо країну, землю, майбутнє дітей. Київ та ключові міста навколо столиці контролюються саме нашою армією. Окупанти хотіли заблокувати центр нашої держави і поставити тут своїх маріонеток, як у Донецьку. Ми зламали їхній задум, вони не отримали жодної переваги над нами. На наших вулицях, у небі Києва, у Василькові, у Вишгороді, навіть у навколишніх полях тривала справжня битва за Київ. Ворог застосував проти нас усе – ракети, винищувачі, безпілотники, артилерію, бронетехніку, диверсантів, десант. Окупанти б'ють по житловим кварталам, в тому числі з реактивної артилерії, намагаються зруйнувати енергетичні об'єкти. У них дуже підла тактика. Зруйновані ракетами та артилерією житлові будинки – це остаточний аргумент для світу, щоб разом з нами зупинити окупаційне нашестя. Кажу це максимально зараз відверто. Народ України вже заслужив і має право отримати членство в Європейському Союзі. Це і буде ключовим свідченням підтримки нашої країни. Настав вирішальний момент раз і назавжди закрити багаторічну стратегічну дискусію і прийняти рішення про членство України в Європейському Союзі. Обговорив це сьогодні з Шарлем Мішелем, Урсулою фон дер Ляйн, Еммануелем Макроном. Антивоєнна коаліція діє. В Україну йде оборонна зброя та обладнання. Вже маємо майже повну підтримку країн Європейського Союзу щодо відключення Росії від СВІФТу. Сподіваюся, що Німеччині та Угорщині вистачить мужності підтримати це рішення. Нам мужності вистачає боронити свою батьківщину, боронити Європу. У кожному нашому місті окупанти отримують жорстку відсіч. Умань, Одеса, Херсон, Миколаїв, Донбас, Харків, Суми, Чернігів, Київ. Всюди, де ворог вбиває наших людей, Збройні сили України роблять усе, щоб зупинити і знищити окупантів. Львів та інші міста Західної та Центральної України, які піддаються атакам з повітря, тримаються стійко. Молодці. Кожному українцю треба пам'ятати одне. Якщо можете зупиняти і знищувати окупантів, робіть це. Всі, хто може повернутися в Україну, повертайтеся, щоб захистити Україну. А потім у нас буде з вами дуже багато роботи, щоб його, щоб її відбудувати. Всі, хто може захищати Україну за кордоном, робіть це цілеспрямовано, згуртовано, безперервно. Всі друзі України, хто хоче приєднатися до захисту, приїжджайте. Ми дамо вам зброю. Усі деталі Як це реалізувати, буде додатково оголошено найближчим часом. Всім, хто захищає Україну сьогодні, слава! Ви герої! Я ухвалив рішення про нагородження звання Героя України Скакуна Віталія Володимировича, сапера тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти посмертно. Ціною власного життя він підірвав міст. А тепер я хочу, чтобы меня услышали в России. Абсолютно все. Тысячи жертв, сотни пленных, которые просто не могут понять, ради чего их отправили в Украину. Отправили в Украину умирать, убивать других. Чем быстрее вы скажете своей власти, что войну нужно немедленно остановить, тем больше ваших людей останутся живыми. Мы видим, что действительно есть выступления ваших граждан против войны. И мы знаем, что многие в России сейчас просто шокированы подлостью и жестокостью власти. И это очень правильная реакция. Я благодарю вас за эту реакцию. Спасибо Леониду Парфенову, Дмитрию Муратову, Юрию Дудю, Лие Ахеджаковой, Валерию Меладзе, ну и тысячам, тысячам достойных других россиян, чья совесть звучит, звучит громко. Просто остановите тех, кто лжет. Лжет вам, лжет нам, лжет всем, всему миру. Нужно закончить эту войну. Мы можем жить в мире, в мире глобальном, в мире человеческом. Наші військові, нацгвардійці, Нацпол, тероборона, прикордонники, спецслужбовці, громадяни. Тримайтеся, всіх переможемо. Слава Україні!